Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю всіх українців, які проживають на території України, які зараз за кордоном вимушені бути. Зараз 12:57, 22 червня. Я буду робити розклад на 24, 20, ну тут, в принципі, можна класти от подряд 22, 23, 24. 22 я подивилася. Давайте я подивлюся 23 і 24. Хоча там можна і 25 дивитися. Ну, давайте подивимося, ось, давайте подивимось 24 число. Це День Конституції України. І спитаємо у карт, чи будуть росіяни нам слати свої подарунки та що то будуть за подарунки. Ну, звісно, обстріли, ми це розуміємо. Давайте подивимося по регіонам. Я не буду називати всі області, я називаю регіони. Регіони. І так, поїхали. Чи будуть обстріли 24 червня? Які вони будуть, якщо будуть, в західній частині України 24 червня? Ну, я вам так скажу. Я обстрілів так, що прям не бачу. Так, проблеми є, будуть. Будемо з ними справлятися. Ще йде і захист Всесвіту. Так що тут по-любому ми справимося і все там буде добре. Давайте окремо подивимося Львівщину. Львів та Львівська область 24 червня. Так, Львів і Львівська область. Ну, припадає башня. Давайте подивимося, чим воно все буде обернеться. Ну, скоріш всього, по Львівській області, по Львівщині, точно я не можу сказати, треба дивитися окремо, чи Львів, чи Львівська область, але тут іде башня. Потім ідуть швидко зміни. Але тут теж вони такі собі. Ну, тут іде, бачите, книга, подія буде прихована. Скоріш всього, що можуть попасти вони. Кудись можуть попасти. Але це не буде дуже серйозним чимось таким. Ось і все. Так можу вам сказати. Чи будуть загиблі люди Львів, Львівська область 24 червня від ракет та дронів?
Я не бачу. Я не бачу. Трошки буде неясна ситуація тут. Люди будуть живі, але можуть бути пошкодження якісь. Або характеру травматичного, або психічного. От щось таке. Далі. Південь України, південь України. Це Херсонщина, Запоріжжя, Одеса, Миколаїв. Південь України. Ну, я не бачу тут особисто обстрілів, що прямо от обстріли, обстріли, да? По клеверу пройдеться все більш-менш успішно, ця вся історія. Буде от і захист Всесвіту, бо тут сонце таке стрьомне між людьми. Ну, пройдеться, 24 пройде на півдні більш-менш по клеверу легко, отак скажемо. Все. Далі йдемо. Схід України. Це Харківщина, це Дніпропетровщина, ну і, звісно, частина Луганщини, Донеччини, яка підконтрольна, да? Плани є. Плани є. Дуже хотять вони, так, знаєте, конкретно побомбити. Але ключ в наших руках. Все. Сподіваюся, що все буде добре в тих регіонах. А якщо навіть там щось воно таке буде, то все, що туди буде летіти, відіб'ється. Так, дивимося північ України.
Північ України. Ну, летіть туди буде, летіть туди дуже буде, дуже буде напряжна ситуація. Але все буде добре. Хлопці наші справляться. Давайте подивимось Київ і Київська область. Дуже серйозні хотять вони кидуть на Київщину. Хотять, будуть якісь там пошкодження. Хоча Київ будуть захищати, в принципі, всіма методами. Але проблеми ось вони лягають. І дуже серйозні тут ідуть проблеми. Прям такі плани, знаєте. Ну і якісь пошкодження будуть. Вони будуть під питанням, до речі, під питанням, чи трапляться ці пошкодження ще. Вони можуть і не трапитися. Вони дуже імовірні, але тут стоїть розвілка, от я поклала, тобто воно ще під питанням, бо тут іде захист Всесвіту, люди. Так що, в принципі, може воно і не станеться в Києві. Або Київська область. Тут треба теж розділити, подивитися. Ну, я так ціліком подивилася. Ось так. Чи будуть загиблі люди? Київ, Київська область від ракет та дронів. Давайте глянемо. Травмовані, постраждалі люди. Зараз дивлюся Київ.
В принципі, гарні карти, далі не хочеться і щось класти. Я можу сказати, що буде просто нервова обстановка. Загиблих не повинно бути в Києві 24 червня. Так, далі у нас іде центр України. Це Полтавщина, Кропивницький, я не пам'ятаю, не бачу перед собою карту. Центр України. Так. Ну, тут можна взяти, бачите, прихватити і так, Черкаси, Кропивницький, Полтава. Отак якось, да, Хмельницький можна прихватити. Частину Житомирщини, ну, отак от якось. Ну, в принципі, центр це Черкаси, Кропивницький, Полтава, в моєму баченні, так. Ось. Так, давайте глянемо. Пройдете по легкому варіанту, все буде добре. Все буде добре. Ну, отак у нас пройде 24 червня. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, на канал. І почуємось, па-па.